Вони не на жарт розгнівалися легалізацією на Прикарпатті опозиційного блоку та вирішили влаштувати чиновникам чистий четвер. Більше сотні активістів правого сектору та самооборони вийшли на марш протесту. Кажуть, обурені невиконанням закону про очищення влади та реєстрацію антиукраїнської сили.
Ми хочемо донести свою позицію до людей, хочемо донести свою позицію до влади, щоб влада теж робила відповідні кроки, а не тільки займалася популізмом.
Із портретами героїв Небесної Сотні та полеглих бійців, фотографіями політиків, регіоналів та незмінними атрибутами люстрації смітниками колона прямує до головної адмінбудівлі. Тут зачитують звернення до обласної ради із вимогою заборонити на теренах області опозиційний блок і рушають далі до головного управління юстиції.
Особи, які приймали закони шістнадцятого січня, які провели е, розстріл Небесної Сотні, до влади ніякому разі не мають бути допущені. Хабарники і корупціонери далі будуть при владі, будуть кататися в смітниках. Я думаю, що народним гнівом не треба жартувати.
Заслухати очільника відомства, котрий, за словами активістів, і зареєстрував організацію, не вдалося. До протестувальників Василь Кавацюк не вийшов, і з розмовою в кабінеті теж не склалося. За кілька хвилин бесіда переростає у штовханину. Відтак начальника управління виносять із будівлі на руках та вкидають до смітника. Після озвучених звинувачень активісти правого сектору вимагають від Кавацюка написати заяву на звільнення. Коли ж згоди не отримують, вирішують покарати його у смітнику усім містом. Зрештою, чиновника обливають зеленкою, не обходиться і без тусанів. Після півгодинного рандеву головними вулицями Франківська Кавацюка таки відпускають. І на камери запевняють журналістів, жодної наруги над ним не чинили.
Ніхто його не бив і ніхто його не чіпав. Тобто він сам заліз в смітник, сам присів, тобто на пропозицію прокатати його він згодився.
Активісти обіцяють, наступного четверга навідаються на сесію обласної ради, аби таки заслухати звіт Кавацюка. Між тим правоохоронці вже готуються дати правову оцінку діям протестувальників.